Всім привіт, друзі! Мене звати Silard, можна просто Bro, і є в мене дві новини, які я би хотів тобі розповісти. Це займе, ну, буквально 5, 10, 15 хвилин твого часу. Перша новина — це те, що в нас з'явився офіційний Discord сервер каналу, наш рідненький офіційний Discord сервер каналу. А в мене плюс 25 кілограм по мішкам під очима і декілька сивих волос. Уф. Але в будь-якому випадку посиланчко буде в описі, тож заходи, буду радий тебе там бачити. Але обережно, обережно, він дуже свіжий, дуже свіжий, не обпечися. Але незважаючи на це, вже сьогодні тебе там чекає дуже багато цікавих розділів, таких як ігроновини, меми, нагадування про нові відео, ну і, звісно ж, спілкування з адекватними людьми. Друга новина, про яку я хочу вам сказати, стосується відео, які будуть виходити на каналі. Звісно ж, я продовжую робити відео, вони будуть виходити, це будуть проходження різноманітних ігор українською мовою і все таке, але потрібно дивитись правді в очі. Такого успіху, як досягнула серія Papers, Please, ще не було на каналі. Цей експеримент, так, експеримент, показав мені правильний вектор розвитку каналу і мене як його автора. А статистика Ютубу зробила певні корективи щодо подальшого плану дій. Я не знаю, як ще пояснити свої думки, але хочу запевнити вас, я стараюсь і роблю максимум, що можу на даний момент, не тільки для того, щоб покращити якість картинки, звуку, а й самого контенту, самого сенсу відео, безпосередньо, що ви дивитеся, самого наповнення. Я чистив буряк, тому в мене, ну, трохи червоні такі ці долоні. Тому в ближайший час на каналі можуть трішечки збитися графіки виходу відео. Ну, це зв'язано в першу чергу з тим, що я, як і всі люди, і, ну, я не робот, і мені треба просто пристосуватися до цих змін, які будуть. І після того, як я пристосуюся, все буде ок. Ми відновимо, все буде бомба. Але запевняю вас, вас чекає багато крутого, цікавого та веселого контенту. Тож дякую за розуміння. Сподіваюсь, я ясно виражаю свої думки. Сподіваюсь, ти все зрозумів. А якщо ні, запрошую тебе до мого нового Discord-серверу для того, щоб провести дискусію і більш детальніше поговорити, якщо тобі це цікаво. Ну а на цьому у мене все. Ти побіжав дивитися інші відео на каналі, я побіжав робити нові відео на каналі і зустрінемося вже за декілька годин, хвилин, секунд. Я не знаю, коли це відео вийде, але нові відео будуть виходити кожен день надалі. Буду старатися. Па-па. Па-па-па-па.